Ем зе ес Китаю також неодноразово робили заяви з приводу того, що вони все ж таки начебто приймають нейтральну сторону у війні, яку розпочали саме в кризі. Вони часто говорять так про кризу, кризу, яку розпочали рашисти проти нашої країни. І як ви вважаєте, як, можливо, ось така от дещо зміна позиції Китаю може вплинути на відносини між Росією та Китаєм? Чи можливий такий розрив, так би мовити, стратегічного партнерства між ними? І як Китай взагалі може в цілому вплинути на мир між Ерефією та Україною? Чи вигідний він йому?
Ну, понятно, что сегодня, на сегодня Китаю скорее выгодна война. Понятно почему. Это только Путин думает, что двухполярный мир, который, как ему кажется, сегодня возможен, вторым полюсом будет иметь Россию. Ничего подобного. Если двухполярный мир и состоится, то второй полюс, полюс этого мира, конечно же, Китай. И, собственно, это все увидели на тех мероприятиях, которые происходили в Китае. Более того, как мы помним, тот же самый Путин пытался всех привести на День Победы, который почему-то Россия начинает приписывать себе, хотя, собственно, во-первых, это была победа стран антигитлеровской коалиции, в которую входила не современная Россия, а вовсе даже Советский Союз. Но, как мы видим, Китай сегодня прикладывает все усилия для того, чтобы показать, что, ну, собственно, и Китай, который тоже не имел отношения, не имеет сегодняшний Китай отношения к той стране, которая участвовала в той войне, ну и сегодняшний Китай пытается тоже перетянуть одеяло на себя. Соответственно, ситуация, понятное дело, что не очень простая. Более того, с учетом того, что Дональд Трамп уже теперь не только говорит, что только Украине будет оружие продавать, но еще и поставил под вопрос поставки оружия Тайваню, да, то и с Китаем ситуация такая сегодня достаточно непонятная. Видимо, Трамп считает, что дипломатический путь переговоров с Китаем еще открыт, и, как мы знаем, он намерен и по ТикТоку договориться еще по целому ряду вопросов. Посмотрим, что из этого получится. Видимо, он понял, что Россию оторвать от Китая не получится, а вот, может быть, ему удастся Китай оторвать от России. Это, конечно, может привести, прийти, прийти, даст некоторые результаты. По крайней мере, еще раз подчеркну, что высокотехнологичное оружие Россия не сможет изготовлять без поставок из Китая. Вот это совершенно точно.
Путін відповів Трампу на його ультиматум, і останній масований напад Російської Федерації на Україну став якраз таки відповіддю Кремля на ультиматум президента США Дональда Трампа. Таку думку висловив аналітик видання Sky News із питань безпеки та оборони Майкл Кларк. На його переконання, саме таким чином Росія надсилає світові сигнал, який навряд чи сподобається американському лідеру.
Москва також демонструє, що заяви Трампа на неї не справили враження. Послання, яке росіяни надсилають решті світу, полягає в тому, що вони продовжують. Росія завдає ударів по містах по всій Україні, які мають як військове, так і цивільне значення, зазначив Кларк. Ось такі от дійсно цікаві новини також сьогодні з'являлись. Ну а про те, як Європа буде воювати з Ерефією, якщо війна в Україні відновиться, саме такі заяви зробив президент Фінляндії. Ступ про зобов'язання в рамках гарантій безпеки. Досить важливим так є все ж таки те, що вони продовжують про це говорити. Так, знову ж таки, наші партнери, дуже дякуємо їм за це. Ну і знову ж таки, мене досить цікаво, знаєте, ось цей момент, його цитата, типу «Європа буде воювати з Р Ф, якщо війна в Україні відновиться». Мені здається, вона тут і не закінчила, що відновлюватись, так? Я думаю, всі українці це помітили, тому не знаю, чому він сказав саме за відновлення, адже вона триває. Ну а тим часом в Польщі знайшли уламки ще одного російського безпілотного літального апарату, який знову ж таки був так на території Польщі з десятого вересня. А саме за десять днів після російського вторгнення в польський повітряний простір Б П Л А виявили в селі Корше Кеншинського повіту, що межує з Калінінградською областю Ерефії. Його побачив власник ділянки за п'ятдесят метрів від забудови. Ну і також на місце, звичайно, виїхала поліція, представники прокуратури, а речник окружної прокуратури в Ольштині Даніель Бродовський повідомив, його, тобто дрона, стан свідчить про те, що він пролежав кілька днів на полі. На даний момент ми вважаємо, що це останній з розшукувальних дронів, які в ніч з дев'ятого на десяте вересня влетіли на територію Польщі. Тобто, можливо, вже їх більше двадцяти, так, подекуди медіа зазначали про двадцять три, така цифра Б П Л А, які залетіли на територію Польщі, тобто, можливо, їх на даний момент вже більше, адже було знайдено ось, до прикладу, аж через десять днів після вторгнення Російської Федерації до Польщі безпілотниками, так ще один безпілотник. Ну а тим часом президент Чехії допустив збиття російських літаків, які порушують повітряний простір НАТО. Про це дописало видання «Ехо двадцять чотири». Петр Павел визнав, що це базування, так, балансування на межі конфлікту, яке поступається так в такому разі дійсно неможливо. Я мушу назвати це надзвичайно безвідповідальною поведінкою, оскільки порушення повітряного простору є приводом для активації оборонних механізмів і, отже, збиття такого літака. А цього, безумовно, не хотів би ніхто з нашої сторони, ні з російської. НАТО має реагувати адекватно, зокрема і військовою реакцією. Росія дуже швидко усвідомить, що зробила помилку і перетнула Перетнула, перепрошую, межу допустимого. Павел нагадав про подібні інциденти з Туреччиною під час операції у Сирії. Російська авіація залітала в турецький повітряний простір. Це призвело до збиття в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року російського бомбардувальника Су двадцять чотири турецьким винищувачем Еф шістнадцять. Ну і також про те, як Є С готує дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Р Ф, про обмеження, які торкнулися енергоресурсів, тіньового флоту та криптосхем обходу. Ну і також ще й про НАТО більш детально, які останні та крайні, так би мовити, рішення там оголошують, про які заяви так йдеться мова, про які домовленості з Україною. А більш детально вчора в вечірньому зведенні президент нашої країни Володимир Зеленський про все це розповів, тож давайте з вами далі більш детально його послухаємо.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. А зараз я знаходжусь в нашій прекрасній Софії Київській. А саме тут наша нова, але вже стала традиція приймати вірчі грамоти. Посли, які приїжджають в Україну, які починають тут свій шлях, вони починають його офіційно саме тут. Це так з двадцять другого року. Особливе правило, щоб кожен, хто працює з Україною, бачив і знав, яка у нас країна, яка у нас історія, як багато від України залежить і що це значить, і що Росії це ніколи не вкрасти. Сьогодні я прийняв вірчі грамоти від послів Німеччини, Норвегії, Чехії, наші сильні партнери. Ми спілкувались, я подякував за чітку підтримку України, нашої незалежності, нашого суверенітету. Європейські позиції стають сильніші, і ми щороку додаємо можливостей Європі. Всі разом додаємо, завдяки єдності, завдяки нашим спільним проектам. Я дякую кожному партнеру. Цей тиждень наблизив узгодження дев'ятнадцятого пакету санкцій проти російської агресії. Очікуємо на затвердження. Швидко синхронізуємо пакет в Україні. Енергоресурси Росії обмежуються, і також інфраструктура тіньового флоту буде новий тиск. Також криптовалютні схеми, які росіяни використовують саме для обходу санкцій. Європа буде протидіяти. Дякую. Дякую, що українські пропозиції до санкційного пакету Євросоюзу багато в чому враховані. Ми постійно ведемо цю роботу з кожним нашим партнером і, звісно, передусім з Європейським Союзом і також з групою семи. Ми очікуємо сильних санкційних кроків також від Сполучених Штатів Америки. Європа свою частину роботи виконує.
Підписав сьогодні і укази про застосування нових санкцій України. Три пакети санкцій було мною підписано, зокрема проти пропагандистів, які допомагають Росії, проти різних осіб, які ведуть бізнес на окупованій території і наповнюють бюджет Росії, підтримують цю систему зла, а також проти осіб, які дестабілізують Молдову в інтересах Москви. Україна допомагає Молдові, і ми зацікавлені в стабільності нашого сусіда, в успіху Молдови. Ще кілька речей. Сьогодні з Офісу Президента у Верховну Раду України з моїм підписом відправлений закон про хрест бойових заслуг, про сильний статус для цієї нашої відзнаки, бойової відзнаки. Це і державні гарантії, це і повага до полеглих наших воїнів. І від заснування цієї нашої нагороди були відзначені хрестом бойових заслуг триста тридцять один український воїн. Сильні воїни. Дякую вам. Хочу подякувати сьогодні нашим захисникам неба. Знов був масований російський удар, майже п'ятсот вісімдесят дронів, із них значна частина шахеди, ще сорок ракет, багато збиттів. Перехоплювачі дронів спрацювали сьогодні добре, молодці. Мобільні вогневі групи, авіація, наші еф шістнадцять, наша армійська авіація. Дякую всім вам, всі молодці, дякую за кожне збиття. Але були все ж таки влучання Дніпро, Павлоград, інші громади Дніпровщини були серед російських цілей. Ще треба зміцнювати нашу систему П П О. Це залежить багато в чому від партнерів, багато хто має цю силу, силу, яка має захищати життя. Варто її застосовувати. Кожен зараз бачить російське втручання і проти Польщі, і вчора проти Естонії. Це не випадкові речі. Росіяни будуть намагатися далі поширювати свою агресію, свою, свою дестабілізацію, своє втручання. Така у них, така у них система. Треба цьому протидіяти теж системно, всім разом. Дякую всім, хто допомагає, дякую всім, хто з Україною. І вже готуємось до важливих зустрічей е, наступного тижня, в тому числі з президентом Сполучених Штатів Америки. Росія має відчути наслідки того, що робить. Слава Україні!